Я прочитаю вірш, якого написав брат Андрій, і він закликає всіх нас дякувати Богу за все, що ми маємо. Подякуй Богу ти за те, що маєш у житті, за те, що маєш мир та спокій в нашій стороні, за те, що маєш одяг, їжу та житло, та дякуй Богу за здоров'я, що у тебе є воно, за те, що силу маєш добрі справи ти робити, та маєш ще можливість ти когось благословити. Також подякуй Богу за Його творіння, та перш за все подякуй за Його спасіння, за те, що Сина свого Він до нас послав, Його як жертву за спасіння наше дав, щоб люди мали всі надію на життя та на чудове і прекрасне майбуття. Отже, ти за надію цю завжди тримайся, та Богу дякувати ти завжди старайся. Амінь.